Добрий день! Це канал Я І МОЇ КОЗИ. І мені прийшла посилка від Троць Марія. Так, е, хто бажає замовити таке, як Марі... Марія мені прислала, це в нас, зараз я покажу, що є, а номер я вам потім продиктую ще. Що тут є, то я вам скажу. Марія мені відправила. Це подарок. Ось. Так що ось такі то справи. Тут у нас смаколик є до Паски. Ось. Яка ціна, я не знаю, бо це подарок. Ого. Марія все скотчем обліпила. Дякую, пані Марія, за смаколики. Ось. Мені дуже приємно. От. Ну, я покажу зараз, що в мене прийшло. Я думаю, ті, хто дивляться, то вже догадалися, що це. От. А я зараз покажу, що це тут у нас смачненьке прийшло. Ой. О! Ця посилка мала прийти раніше. Ось, но я чекала ще одну посилку і сказала, щоб кур'єр обидві разом привозив. Так що ось таке діло. Так. Вроді все ціленьке прийшло. Зараз хвилиночку, бо кашка у нас гріється. Так, це прийшов мед. Так, номер телефону нуль дев'яносто сім сто вісімдесят шість сімдесят сім сімдесят п'ять. Троць Марі... Марія. Ось, це мед прийшов. У Марії ще є мед з гречки і весняні квіти. Ну, весняний мед, такий білий. Акації вже нема. Ось. Так що ось такі то справи. Кому треба меду гарного, звертайтеся до Марії.
Смачного. Багато дівчат, я знаю, брали номер телефону, як Марія мені присилала мед з акації. Ось там були такі грамотні, що написали, що це не акація, бо він рідкий. Так що скажу зразу, з акації мед весь час рідкий, він ніколи не загустає. Так, це в мене акація плюс липа. Ось такий медок. Підписаний. От. Так. Це, напевно, весняний мед, бо білий. Дуже гарний медок. Ну, а це в нас гречка. Це в нас гречаний мед. Що, розпалив вже?
Ну.
Так хутко, то то, да?
Що, мені хутко гаряче.
О! А це в нас гречаний медок. На, Іванку, того за, забери до грудки, щоб не мішало. Так, повторяю ще раз номер нуль дев'яносто сім сто вісімдесят шість сімдесят сім сімдесят п'ять. Хто бажає замовляти мед Марії, гречка, ось такий гречаний мед. Зараз я відкрию, покажу вам. І акація плюс липа, і весняний. Пані Марії вже акації нема чистої, є весняний, казала, і гречка. Зараз я візьму ложку. Всього меду я пробувати не буду, я і так знаю, що він смачний. А от гречаний мед я візьму. У мене Наталя дуже любить з акації мед, отакий о рідкий. Це вона дуже любить. Він, він не є густий, но і не є рідкий, бо там є домішана липа. Ось. Ну, а це гречка. Не треба писати, що він рідкий. Рідкий через те, що... Через те, що його набирали, його треба розтопити, щоб набрати. Ось так. З медом я багато працювала, хоч я не маю пчіл, але у мого діда є пчол, були пчоли перше, як дід був живий, царство йому небесне, він дуже багато пчіл тримав. Я з медом, з ним працювала коло меду, сестра моя має пчоли мед. І в мене тут жив старенький дід. Ось, він теж тримав пасіку. І я йому допомагала качати мед, вже як я отут була, вже вдома в себе. Я весь час ходила їм допомагати мед качати, допомагати там, як треба, коло вуликів, що. Так, щось таке діло.
Але смачний мед, чесне слово. Я знаю, що таке набрати засахарений мед і як його набрати, бо я набирала його і не раз. Як його вковирати, вносили до хати бідони. Ось збирав чи мій дід, чи ось цей дід, що я до нього ходила допомагати. Вносили бідона до хати, збирали закази на багато меду. І тоді дружно ковирали його з бідона, щоб наковирати, понабирати людям мед і повідавати, хто скільки заказував. Так, щось такі діла. З медом я працювала, знаю, що таке мед. Одне діло тільки, що я не маю часу за пчолами дивитися. А пчоли хочуть догляду, щоб вони давали мед. Пчоли мене не кусають. Я пчіл люблю, пчоли мене люблять. Так що ось таке діло. А всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Пані Марії дякую за солодкий подарунок до свят. Ось. Цін не знаю, брехати не буду. А кому треба якісного меду, замовляйте Марії, вона вам відійшле. Так що всім до зустрічі, миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Ще раз продиктую номер нуль дев'яносто сім сто вісімдесят шість сімдесят сім сімдесят п'ять. Пані Марія. Всім всього найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. І хай в вашому житті будуть тільки такі прекрасні люди, як в мене по життю йдуть прекрасні люди. Всім дякую за те, що ви в мене є. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па!